Що турбує сучасну молодь і як на це реагує керівництво мегаполіса? Міський голова Ігор Терехов зустрівся зі студентами Харківського національного університету радіоелектроніки, щоб відповісти на їхні запитання. Обговорювали все – від інфраструктури до планів на майбутнє.
Такої руйнації, яка є у нас, нема жодного міста в Україні, ми це чудово розуміємо. Бо коли ми кажемо про житлові будинки, будівлі, то <clears throat> десять тисяч будинків так чи інакше зруйновано. І це жахливо. Тому пріоритет, звісно, він буде в відбудові житла, в будівництві, але не тільки. Ми почнемо відбудовувати місто з створення нового простору, який був розроблений, це науковий квартал міста Харкова. Що це за проєкт? Це перш за все житло разом з офісними приміщеннями, разом з лабораторіями, разом для, у тому числі ай ті, бо велика увага цьому приділяється. Дуже важливий проєкт, бо він дасть імпульс розвитку міста Харкова. Крім цього, ми акцентуємо нашу увагу на індустріальному парку. І, на жаль, війна зруйнувала, відсрочила, не зруйнувала, відсрочила деякі плани індустріального парку, який ми будемо створювати в місті. Вже у нас є земельна ділянка, вже були інвестори, які буду, хотіли заходити, але війна відсрочила ці, всі ці плани. Але сьогодні є перемовини і будемо теж індустріальний парк теж розвивати, бо це занадто важливо для міста.
На зустрічі зібралося понад півсотні студентів, кожен зі своїми питаннями. Теми зачіпали найрізноманітніші аспекти – від перспектив розвитку до зовсім особистих деталей. Студенти сміливо цікавилися, як проходить звичайний день мера, яку каву він полюбляє, і навіть запитували про найкумедніші історії з його життя. Ініціатива організувати таку зустріч належала самій молоді. Саме студенти звернулися до міського керівника з проханням поспілкуватися.
Більша часть студентів у нас наразі знаходиться вдома, навчається вдома, є змішана форма навчання, але е, студентам не вистачає цього, цієї комунікації для того, аби більш плідно насолоджувати спілкуванням. Тому за ініціативи моєї, за ініціативи ректора, ми обговорювали з ним, дуже довго обговорювали, десь за місяць ми планували такий великий захід для того, аби студенти бачили, що вони можуть прийти в університет, вони можуть спілкуватися, будь-яка їх ідея буде враховуватись, потрібно лише про це сказати.
Це допомагає залучати та робити контакт між вершиною нашого міста та самими студентами. Це як е, Дорогоцінна нитка спілкування, яка може нам допомогти як і у подальшому житті кожного студента, так і у подальшому житті нашого міста Харкова.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.